Ось мені.
Маленька ремарочка. Просто я скажу, що у всіх нормальних цивілізованих державах, ну, якщо піднімається таке питання по відношенню якогось керівника, тим паче такого рівня, то людина для того, щоб не позоритись самі, не позорити ту структуру і партію, від якої вона була висувалася, то вона добровільно сама пише заяву про відставку, і це питання закривається. Не дум-, не думайте, Володимир Іванович, що, що, що можна так зализати рани, так рани не залити.
Дякую. Дякую. Значить, шановні депутати, я хочу вернутися до першого засідання сесії, прочитати вам стенограму, як вона була, а тоді, щоб ви зрозуміли. Те, що вихватка останнього пункту із тої стенограми, це нічого не означає. Ви читайте всю її. Я вам зачитаю. Значить, як було написано, переходимо до розгляду питання сесії про оплату праці голови ради. Значить, відповідно до статті чотирнадцятої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування присвоїти ранг, було п'ятий ранг, так? І в межах фонду оплати праці встановити голові районної ради відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого березня дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчого, органів прокуратури, суддів та інших органів, посадовий оклад в розмірі три тисячі сто три гривні, надбавку за ранг посадової особи місцевого самоврядування в розмірі сто тридцять гривень, <clears throat> надбавку за вислугу років у мене не було. <clears throat> Далі. Надати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки в розмірі середньомісячної заробітної плати. Далі. Здійснювати преміювання відповідно до особистого вкладу в загальні результати роботи, до державних і професійних свят та ювілейних дат в межах коштів, передбачених на преміювання та економію коштів на оплату праці. Значить, коментарі зразу цього пункту. У нас е, перевіряло КРУ, фінансову частину і БЕП і все. Що касається коштів, виділених на преміювання і коштів по економії фонду оплати праці, у нас достатньо. І слідуючий пункт, за який вцепилися, е, що розглянувши розмір, розрахунковий розмір надбавки, тут не вказане було і ми не обсуждали таке питання, як інтенсивність. Я виступаю вже, підождіть, я ж нікого не перебував. Як інтенсивність, воно було як-то упущене це питання.
Розрахунковий розмір надбавки за високе досягнення праці та розмір преміювання не може перевищувати таких же виплат по відповідній посаді працівника апарату райдержадміністрації та змінюватися протягом року відповідно до зміни умов праці аналогічно посади працівника апарату райдержадміністрації. Я зачитав вам стенограму від крапки до крапки. Значить, те, що у заяві понаписували депутат Кіндер і Кривицький останній пункт, а перед цим вони чогось пункта цього не взяли, який дає право, і право, як би сказати, в залежності від кошторисного призначень і економії фонду оплати праці може виплачуватись премія і не п'ятдесят, а шістдесят, і вісімдесят, і скільки може. Я хочу далі, значить, е, згідно стенограми, яка була, е, приймається рішення. У рішенні, у рішенні останнього пункту немає. Чого немає? Ну, я цього сказати не можу. Я нікому не загадував його обирати. Воно мені, як би сказати, не потрібно. Я цієї двісті шістдесят вісім і постанови тоді не знав. То, що я, це було в перший день засідання сесії. Я її просто не знав, що вона там є чи немає, бо я йшов, я чи буду головою, чи не буду, я її не знав. Але в цій постанові, на, яка від дев'ятого березня дві тисячі шостого року, де розписано упорядок оплати і премії, що касається голів, заступників районних і міських і селищних адміністрацій. Тут конкретно сказано, за що платиться і як платиться. І порівнювати одно з другим ця постанова не предусмотрена. Є у нас пункт, що в межах кошторисних призначень економії фонду оплати праці? Да, тут так і предусмотрено. Є, платіть. Ну, що там написано, що появилось п'ятдесят відсотків місто в межах коштів, предназначених для преміювання і економії фонду оплати праці, для преміювання, появилось п'ятдесят. п'ятдесят ці, вони нічого не, як би сказати, як було написано в заяві, вони чи покращують мою ситуацію, зовсім ні. У мене перевірка КРУ є все заключення, що кошторисних призначень, економії фонду оплати хватає не на п'ятдесят, а на сімдесят процентів, а може більше іноді, смотря місяць. Бо у нас, ви знаєте, що е, то не було юриста, то зараз він терміном випробування, воно не... І в нас кошти є, ті, що призначені. І суть в той, що п'ятдесят, я просто уявляю, це технічна помилка. Я її цих розпоряджень і то я не писав. Да, я підписував, бо їх була куча в ці дні. І я не можу всі їх читати. Я вам кажу так, як є. Згідно рішення, ре-, Ні, так я маю не по цьому питанню кучу, а по других, бо ви знаєте, скільки всяких питань, це не то, що в цей день писалося. Згідно статті тридцять третьої Регламента районної ради, ведення протоколу, стенограми, засідання сесії, реєстрація депутатських запитів, питань, довідок, повідомлень, заяв, пропозицій до проєктів рішень та інших матеріалів покладається на загальний відділ та оргвідділ. Я їх не готовий. Я ще раз говорю, що касається п'ятдесят, воно мого, як би сказати, вигоди в цьому зовсім немає. Далі, що я хочу сказати. При, ми надсилали і прийшов документ, що касається перевірки правильності ведення фінансової сторони, правильності нарахування із обласної ради. Тут і юрист знаходиться, він може підтвердити. І за підписю первого заступника обласної ради написано, що зауважень нема. Перевіряло, значить, представники БЕДа, перевіряли представники міліції. І зараз питання, значить, е, знаходиться кримінальна справа номер одинадцять сімдесят чотири нуль п'ять, порушена двадцять першого нуль шостого дві тисячі за фактом підроблення рішень Менської районної ради. Там не моя фамілія, не то, не чия із апарата. Це іще питання, як би сказати, на розгляд. Я говорю, що я, наприклад, нікого не примушував, в моїх інтересах нема там примушування. Просто я розглядаю це як іменно технічна помилка, яку треба було раніше ще її виправити і все.
А як технічна помилка три рази могла повторитись?
Володимир Іванович, є запитань кілька.
Три рази. Раз я розумію, два свідомо, а три взагалі свідомо.
Михайло Петрович, подождіть, по очереді. Не всі зразу.
Ну я їх не бачив, мені навіть документи всіх не показували.
Володимир Іванович,
Черновики всякі, якщо хай вони покажуть, там же виправлення, воно як черновики, не було проєктів рішення на ці питання. Ви ж знаєте, що воно без проєкту, без проєктів рішення приймалося. Проєктів рішення не було на їх составлено. Да, воно може там і щось виправлялось, я цього не можу сказати.
не можу я зрозуміти далі слухати, розумієте?
Е,
Тому що стиковки немає. Володимир Іванович, таке питання. Хто там радою керує? Ви чи хтось інший?
да, я керую радою, але не я всю відповідальність за підготовку документів несу.
Інше питання.
Я вам зачитав згідно регламенту, хто його готовить.
Я почув, я почув інше питання. Значить, рішення приймалося про надбавку е, тільки голові чи заступнику?
І заступнику,
Тоді чого вам п'ятдесят відсотків, а заступнику десять відсотків? Поясніть мені, будь ласка.
значить, не п'ятдесят, а заступнику не менше десяти.
Так чого так?
То вже третій раз.
Приймали ж на рівні.
Е,
Останнє не менше добавили слово.
І ще, і ще одне питання.
До цього не було.
а чого я вам скажу друге?
І ще одне питання. Ви сказали, коштів у вас достатньо, предостатньо.
Да, так.
Тоді скажіть, чого в колективі, який працює, ні копійки немає?
Я вам зачитаю колектив, скільки одержав премію, за який місяць.
Не треба
дванадцятого, за дванадцятий місяць колективу виплатили премію дев'яносто чотири відсотки, за січень десять відсотків, за лютий десять відсотків, за березень сімдесят відсотків, за квітень вісімдесят п'ять відсотків, за травень сімдесят п'ять відсотків премії.
Ми... Володимир... Володимир Іванович, ви ж не заводьте в оману, тому що у вас ставка, а потім там ідуть різні види надбавок, так і колективу. Ми ж розмову ведемо не за це.
Так. За премію, я назвав премію, я стаж убрав усе.
Ми розмову ведемо за те, що прийняли на сесії.
Я стаж убрав, я за премію назвав, конкретно премію назвав.
Да, давайте, давайте.
Значить, я ще не кінчив. Я хочу ще встановити це, що було затронуто питання бензину за сутки. Ну да, дійсно, Нива, ви знаєте, стояла на ремонті, і довго вона стояла. Місяця три чи чотири вона не їздила. Але все рівно, незважаючи на, на це, для вирішення потреб